Після смерті Ярослава Мудрого за княжим заповітом Руссю стали правити п'ятеро його синів. Старшому Ізяславу батько віддав дві найцінніші волості – Київ та Новгород. Святославу дістався Чернігів, Муром і Тмуторокань. Всеволоду – Переяслав та Ростов. В'ячеслав сів у Смоленську, Ігор отримав від брата свого Володимир. У Полоцьку княжив Всеслав Брячиславович, правнук Володимира Великого. Він і став одним з винуватців Великої усобиці в Київській Русі. Як внук Ізяслава, старшого синів святого Володимира, Всеслав вважав, що має більше прав на великокняжий престол. У перший похід проти Ярославичів він рушив на Новгород. Ярославичі об'єдналися і розбили військо Всеслава на березі Німану. Після цього князі запросили його до себе у шатро, нібито для переговорів, але схопили, відвезли до Києва і кинули в поруб разом з двома його синами. Щоправда, в'язнями вони там пробули недовго. За кілька місяців Ізяслав з братами зазнав поразки від половців. За словами літописця, люд київський збігся у Києві і влаштували віче на торговиці, і сказали князеві: «От половці розсипалися по землі, так видай, княже, оружжя і коні, і ми ще поб'ємося з ними». Ізяслав же до цього не прислухався. Тоді кияни звільнили полонених і поставили Всеслава своїм князем. Ізяслав утік до Польщі просити допомоги у короля. Той дав військо і навіть очолив його. Всеслав вийшов зі своєю дружиною назустріч, але, побачивши силу поляків, утік, покинувши киян на поталу. Київські ополченці ще пам'ятали звірства ляхів часів Святополка і Болеслава Хороброго, тому й не хотіли визнати законною владу князя Ізяслава. Після довгих переговорів Ізяслав таки увійшов у Київ, але послав попереду свого сина Мстислава. Той жорстоко відплатив киянам. Після цього городяни покірно зустріли Ізяслава, який увійшов у Київ з королем і невеликою польською дружиною. Аби покарати зачинателя усобиць, Великий князь пішов війною на Всеслава, взяв приступом Полоцьк і віддав його своєму синові. Одначе Всеслав відбив свої землі, і все повернулося на круги своя. Зазнавши вигнання, поблукавши Європою, знову повернувшись до Києва, Ізяслав загинув у міжособній битві на Нежатиній ниві під Черніговом.